Оригінальний подарунковий набір в даному випадку замовляють для куми на ювілей п'ятдесят років. На зворотній стороні листівки з фото, відповідним текстом побажанням, з підписом від кого. Можна замовляти на будь-який вік, на будь-який ювілей або просто день народження, адже всі написи ми адаптуємо індивідуально під кожне замовлення. Набір виконано в стандартній коробці з принтом зверху. Тут напис можна змінити, в даному випадку особливий подарунок для особливої людини. Що входить до складу набору? Це, по-перше, еліксир молодості з роками витримки іменний, з цікавими жартівливими написами. Також тубус з цукерками з побажанням солодкого життя. На кожній складовій м, написи побажання. Також печиво з добрим мотивуючими передбаченнями, оригінальна шокопіца, два види мигдалю в чорному і білому трюфелі і, звичайно, що персональна іменна листівочка. Також в даному випадку замовник попросив додати до набору іменний конверт для грошей. Робимо його опціонально за потреби. Якщо треба, то додаємо до набору. Всі конверти розроблюються в кольорі і дизайні набору, так, щоб все гармонійно виглядало.